Що наша машина найкраща, хоча в сусіда аналогічна стоїть. Всі ми на роботі стараємося зберегти ту премію та ту заробітну плату, що є, замість того, щоб постаратися отримати більше. У всіх нас є знайомі, родичі, бабці, дідусі, які збирають лахи вдома. Повно хламу, нема де просунутись, але мені треба та куртка, тому що я буду в ній ходити. Всі ми дивилися льодовиковий період, де білочка бігає своїм горішком. Пару серій вона бігає з тим горішком, ризикує життям, вмирає, гине, воскресає і все на купу. Але моя прелість, ні горішок. От. До чого я веду? Це називається ефект володіння. Він часто засідає нам в голову, і ми думаємо, що те, що ми маємо тут і зараз, це найкраще, це моє, і я нікому це не віддам. Блін, друже, будь простіше. Не попадай в цю історію, тому що ти зациклишся на речах, які тебе тянуть назад, які тебе, на тебе нахламляються. Старайся відпускати. Навіть якщо ти думаєш, що твоя машина найкраща в світі, але тобі її треба продати, продай її, забудь і купи собі іншу. Попрацюй над кращою премією, а не над тою, що зараз є. І так далі. Проаналізуй, будь ласка, себе сьогодні, чи ти попадаєш в ефект володіння. Ну, тому що я також попадав. Наприклад, мені подобався цей телефон. Все, сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.